Все, до зустрічі.
Злати, що ти?
Куди ви сіли в службовий автомобіль?
Ну да, все хорошо.
Бля. Да, виходьте, громадянин, а то ми зараз вас закриємо.
Там вроде недавно ти зараз.
Так, громадянинчик людинка, виходимо з машинки.
Громадянчик людинка, а так громадянчик чи людинка?
Громадянинчик людинка. Виходимо з машинки.
Ага. А в мене двері заблоковані, ви їх заблокували.
Ні, розблокували.
Ні.
Ось розблокували.
Не можу вийти.
Виходимо.
Та не можу вийти, що ну що я можу зробити?
Вам допомогти вийти?
Ну, якщо є змога, можете.
Вам потрібна якась допомога?
Да, потрібна допомога, людинка не може вийти з машини. Зараз буде трошки незручно, попече між пальцями. Оп.